У мене два запити. Перший про оприлюднення публічної інформації про розпорядження бюджетними коштами депутатами, які отримали їх на матеріальну допомогу мешканцям, я передам секретаря текст. І друге про проведення щорічного звітування керівників правоохоронних органів міста Львова, оскільки у зв'язку з посиленням ризиків виникнення загроз громадській безпеці через загальну ситуацію в країні, а також у зв'язку з початком нового року виникає необхідність аналізу роботи правоохоронних органів, в тому числі міського підпорядкування, діяльність яких спрямована на забезпечення законності і правопорядку, громадського порядку і безпеки, захист прав і інтересів громадян, припинення правопорушень. Хочу зазначити, що виключно на пленарних засіданнях здійснюється заслуховування такої інформації, і саме тому я прошу вжити заходів щодо проведення щорічного звітування на пленарному засіданні перед депутатами Львівської міської ради, керівників правоохоронних органів міста Львова та в тому числі муніципальної дружини про <clears throat> стан законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку в місті Львові, про вжиті заходи та їх забезпечення та результати таких заходів за 2015 рік, про кошти, які були потрачені з міського бюджету та ефективність їхнього витрачання, а також про план заходів із забезпечення законності, боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку на 2016 рік. І ще у зв'язку з ситуацією, що склалася в країні, з метою підвищення рівня захищеності життя, здоров'я, прав, свободи громадян, я прошу ініціювати розроблення програми дієвої, комплексної, що стосуватиметься безпеки міста, тому що діюча програма профілактики злочинності, вона не діє практично. Дякую.